Доброго дня, діточки! Я запрошую вас в подорож в країну математики. І це буде остання подорож, остання, тому що наш учбовий рік закінчується, і більш того, ви закінчуєте дитячий садок. Отже, починаємо нашу останню математичну подорож. Поїхали! Є чимало країн на світі, великих і малих, далеких і близьких, та є серед них кілька казкових, чарівних, незвичайних. Одна із таких країн – математика. Знаходиться вона так далеко, що не доїдеш до неї автобусом, не домчиш поїздом, не допливеш кораблем, не долетиш літаком. Лише думкою та розумом можеш побувати там. Живуть у цій країні числа, цифри, знаки, геометричні фігури та геометричні тіла. І живуть вони дружно, без сварок, бо дотримуються давно встановлених математичних законів та правил. Розміщена країна математики на рівній місцевості, яка поділена синіми лініями на клітинки, так само, як учнівський зошит. Є в Україні місто нулів, місто одиниць, двійок, трійок, місто четвірок, місто п'ятірок, міст, місто шісток, сімок, місто вісімок, дев'яток, місто десяток. І у кожному місті відбуваються свої події, свої історії. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось всі наші числа. У країні математики є містечка, де проживають числа. Думкою давайте плинемо у місто нуль. Будиночки у ньому схожі на квасолинки чи яйця, і мешкають у них нулі. Дивно, чому вони такі пухкенькі, кругленькі, вони ж нічого не їдять, та й їсти у них нічого. Та немає посуду, предметів побуту, меблів вони не мають. І нічим нулі не займаються, ні фабрик, ні заводів, ні шкіл та бібліотек у місті немає. Але полюбляють нулі, коли до них на гостину приходять гості з інших міст. Нулики ввічливо вітають гостей, запрошують на пішу прогулянку вулицями міста. Усі прогулюються і дихають нічим не забрудненим свіжим повітрям. Нулі дуже виховані, вони ніколи не стають у парі поперед іншого числа і ходять вулицями двоцифрові числа десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Ось і вони.
Наші двоцифрові числа. А ось хатинка-клітинка одиниці. У цій хатинці одна кімната. Усе у ній на своєму місці. Посеред кімнати стоїть один стіл, біля нього один стілець, у куточку біля вікна одне ліжко, коло нього одна тумбочка, а на стіні висить одна полиця, де лежить одна книжка. Вона зветься «Математика». Одиниця читає її один раз на добу перед сном. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країн. Ось на таці лежить один банан, один ананас, один апельсин, один лимон, один кавун. А головне те, що цими плодами одиниця може поділитися із сестрицями-одиницями. Та от проспівав перший півень, сон зник. Пора одиниці до роботи братися. А ось і наша одиничка. Знає кожен, що числа два позначається двійкою, схожа вона на качечку. Кругла голівка, витягнута шийка, витягнутий хвостик, як качечка полюбляє двійка воду. Двічі на день купається вона у двох мисочках. У одній мисочці налита вода із сонячними зайчиками, у другій мисочці вода із вечірніми зірочками. І двічі двійка чистить зуби уранці та увечері. Витирається вона двома рушничками, один для голівки і шийки, а другий для хвостика. От яка охайна двійка. Ось вона. Трійка дуже пишається тим, що схожа на два місяці, які з'єдналися ріжками. Верхній, менший, завжди катається на нижньому, більшому. Якось третього дня тижня пішла трійка до лісу по гриби. Недовго блукала лісовими стежками, а кошик вже повний. Лежать у ньому три боровики, три лисички, три опеньки, три сироїжки, три підберезники. Бачила трійка три мухомори та брати не стала, бо знала, що вони отруйні. А ось і місяці, з яких можна скласти трійку. А ось вона ходить по лісу і збирає грибочки.
Четвірка – фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями. Тому й сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Усі вправи робить четвірка чітко і точно. Чотири нахили уперед, чотири нахили вліво та вправо, чотири присідання, чотири стрибки на одній нозі. У четвірки, як відомо, одна нога. Від фізичних тренувань стоїть вона міцно. Радить четвірка усім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Ось яка спортсменка четвірка. А знаєте, з ким дружить п'ятірка? Здогадалися? Вона подружка п'яти пальців людини. Їх п'ять на правій руці, п'ять на лівій руці, п'ять на правій нозі і п'ять на лівій нозі. На зиму малечі п'ятірка плете м'які рукавички. Перша хатинка для великого пальця, друга для вказівного, третя для середнього, четверта для безіменного, а п'ята для мізинчика. Тепло і затишно пальчиком у рукавичках. Ось які тепленькі рукавички. Одного разу число шість пішло мандрувати. Першого дня побувало воно у понеділка, другого дня у вівторка, третього у середи, четвертого дня у четверга, у п'ятого дня у п'ятниці, шостого дня у суботи. Ніде не затрималася шістка більше однієї доби, а от у суботи пробула аж шість днів. Почувалися вони добре, навчилися співати шість пісень про дружбу, розказувати шість віршів про природу, намалювали шість малюнків про звірят, навчилися показувати шість фокусів. Коли поверталася шістка додому, то запросила суботу до себе на гостини. І ось так вона мандрувала по дням тижня. Тільки до неділі вона не дійшла. Да? Наступне місто у нас місто числа сім. У числа сім дуже незвичайна хатинка. Двері у ній відчиняються лише тоді, коли скажеш сім-сім, відкрийся. Одного разу пішла сімка до лісу по суниці. А в цей час вовк-сіроманець вийшов на полювання. Від голоду він геть розлютився. І тому, коли побачив сімку, загарчав і кинувся на неї. Сімка почала тікати по стежечці, а вовк от-от наздожене її. Ось подивіться, як він за нею біжить. Та сталося диво. Вмить сімка піднялася в повітря і понеслася від звіра, як на крилах. Сімка підвела очі і побачила, що її підхопили і несуть сім комашок та жучків: сонечко, бджола, оса, джміль, хрущ, жук-олень, жук-носоріг.
Ось вони, її помічники. А ось і хатинка. Сімка вигукнула: "Сім, сім, відкрийся!" Двері відчинялися, відчинилися, і рятівники влетіли із сімкою у дім. Зморений, голодний вовк довго блукав побіля будиночка. Добра сімочка пожаліла вовка і кинула йому щі, сім крихіток хліба. І він пішов. І дуже був вдячний цифрі сім за те, що вона його погодувала. У одному казковому містечку у восьмиповерховому будинку жило собі вісім пекарів. І дорослі, і діти поважали їх за те, що уміли пекарі виготовляти вироби із тіста чудернацької форми. Пекар, що мешкав на першому поверсі, випікав бублики, пекар з другого поверху – печиво, з третього поверху – булочки, з четвертого поверху – піцу, з п'ятого – круглі буханці хліба, з шостого – пампушки, з сьомого – тістечка, а з восьмого поверху – торти. Ось вони, ці пекарі. Біля березового гаю у чепурному будинку жила собі дев'ятка. Здавна вона закохана у квіти. Зранку й до вечора невтомно працювала дев'ятка на клумбах, а їх було у неї аж дев'ять. Росли там жовті тюльпани, білі нарциси, фіолетові флокси, сині іриси, червоні пивонії, рожеві жоржини, оранжеві лілії, вишневі мальви. У саду дев'ятка доглядала дев'ять кущів троянд, жасміну, бузку, шипшини, бузини, калини, малини, агрусу і смородини. Ось яка вона молодець. А ось в мене ще віршики є про цифри і числа. Знать треба цифри, як годиться, а перша з них – це одиниця. Сонце в небі теж одне, нам проміння роздає. Місяць в небі теж один, серед зірок він господин. Двійка хвостик піднімає, шию гнучку, гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Два баранці разом зустрілись і між собою посварились. В небі чайка пролітає, цифру три нам нагадає.
Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це за догори ногами? Це четвірка перед нами. Всі тварини, що гуляють, по чотири ноги мають. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Один, два, три, чотири, п'ять можу я порахувати. Від п'яти до десяти разом цифри ти назви. Цифра шість, немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Жук також шість ніжок має, мандрувати полюбляє. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лиш одна нога і сама, мов кочерга. Сім кольорів веселка має, червоний, наче сонце сяє, помаранчевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві в листочку, а голубий в воді в ставочку, синіє небо угорі, фіалки зацвіли вгорі. Два кільця, як не дивися, здогадались, цифра вісім. А оця весела цифра ніби акробатка. І ципку головою вниз зависне, стане іншою вже, звісно. Ця весела акробатка, то знайома всім дев'ятка. В дитсадку спитали діти: нуль – це як? Навіщо він? Аби цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. Нуль, коли цукерки з'їли. Птаство в вирій відлетіло, в зоопарку нуль ведмедів, сторож клітки не догледів. Нулик – це число найменше, деколи і саме живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став, і вже може він гордиться, будь найменшим перестав. Так один з нулем сусідом число десять разом склав. Ось і закінчилася наша подорож. Дякую всім за увагу!